Смерть не така страшна, коли бачиш її щодня, коли дивишся в її очі, а вона така тиха і мовчазна, проходить неквапом, пливе, мов туман, когось приголубить, когось пригорне міцніше кайдан, когось візьме, мов хмаринку, і полетить далеко, а когось не відпустить, бо все щось їй треба. І ти, мов народжена хвиля, пливеш під її човном. Вона нарізає сміливо свої візерунки кермом. Не буде сьогодні неба, його заплела пітьма. Вона не говорить до тебе, вдає, що її нема. Чиясь промайнула хвилина, остання, як перша швидкісна мить, не встигла й діткнути до серця, а так вже нестерпно болить. Зриваючи піт із обличчя, ламаючи пальці в руках, ти вирвати хочеш із сильця, не віриш у первісний страх. Йому ти кричатимеш втомно: "Живи, ти тільки живи!" Стару відганятимеш довго, а їй же байдуже, хто ти. Вона не веде монологи, не ставить парі на війну, її не цікавлять тривоги і час потаємного сну. Вона не рахує години, не мріє побачити світ. У неї немає родини, а серце суцільний граніт. Цей біль невимовна сила, а віра, зруйнована вщерть, своє розправляє крила. Вона важливіша за смерть. Я більше не знатиму втоми, та й щастя, напевно, також. Як хочеться просто додому. Тож душу мою не тривож. Найбільше боюся зради, найперше твоєї, повір. Бо як ти посмієш стати між ворогом кровним моїм? Не хочу нічого ділити, з ним спільного в мене нема. І навіть ця смерть недаремна не буде на двох одна.